Топори кожний виїзд. Один, два, три, три. За виїзд, три топ... Три топора, два копья, кінак за один виїзд. Как? С сабля, два топора, куча серебряных монет, куча царів.
Так це прикол, що ти знаєш, це ми з тобою розуміємо, що це правда. Ти може не вірять.
Ну да. Сигнал показує як на царську монету. Слышишь сигнал?
Ну.
Я подивимося, ну я надеюсь, конечно, що це царь буде. Ну такий.
Такий ти, файненький.
Такий царьок.
Фай... Файненький.
Файненький царьок.
Ох ты, ёшкин кот. А, как мы давно не виделись.
Затертий, затертий в хлам вообще.
Пятак, блядь. пять копеек, тысяча восемьсот шестьдесят восьмой.
Ну ничего. Диким побитий.
Ага. Блин, вони вообще, ну, такі редко попадаются.
В последнее время дуже редко попадаются.
Та вони і не последнее время, вони всегда редко попадались.
Жалко, конечно, я сохранчик подкачал. Ну,
тысяча восемьсот шестьдесят восьмой. Це у нас хто? Александр... Не.
восемьсот шестьдесят восемь?
Александр Другий.
Наверное.
Да, наверное. Не помню.
Я тоже не помню. Но факт в том, что царь.
Ага. Подожди, це пять копеек чи три? Та пять же.
Это пять. Чи три?
Та не, пять, пять.
Може три.
пять.
П'ять.
Да, пятачок.
П'ятачок. Царь!
<laughs>
Дуже файна знахідка. Угу. Толян біжить. Біжить Толян.
О, да.
Обломочок. Ні, це не зеркало.
Не.
А що це таке? Я думав, зеркало.
О, да!
Жетон!
Да, жетон точно.
Це жетон же, ё-моё. З номером. Я ще не знаходив, це перша знахідка така у мене.
Точно же. Подожди, це точно воно?
Да, та сто процентів жетон. Що там написано? дев'ятсот шістдесят чотири, куча циферок. Ну, обломанный сто процентов. Это кусок жетона смертника.
Ага. Да. Наверное, я не знаю.
Ну, это... Я думал, скифское зеркало, думал, обломочек.
Ага. Ага.
Прикол. Така хатинка. Сарайчик якийсь стояв.
Ну, така немаленька хатинка на той час. Якийсь, може, пан жив, але тут так все вибито. Сигналів практично немає. Проволоки, кришки. Цікавого майже нічого. Після того, друзі, як майже рік не копав, це для мене дуже файна знахідка. Така от ложечка по царизму. Хто що може підсказати по ній, пишіть. Бо я, чесно кажучи, не знаю. Продовжуємо копати. Дивимося далі. Так, друзі, є така от цікава знахідка. І ця цікава знахідка мені нагадує монету. Може, навіть німецьку. Тільки вона пробита. Не зрозуміло, що з неї питалися зробити. Та ні, не кресало.
Так а що це може бути?
Так. Пишіть в коментарях, що це може бути. Така штукенція. Зараз підемо приблизно за такими знахідками. Що там у нас ще є таке цікаве? Це вчорашній коп. Пацки накопав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вот это зеркала. Вот то.
Скажи, що вообще, да, вон, дивіться, ну я такого не знаходив, воно вічно якісь матові.
Не, ну я находив такі блестящі, такі маленькі кусочки.
Без узоров, конечно, поганенько ще.
Це краса.
Да.
Бомба. Бомба, пушка, ракета.
И вот это там возле прям них.
Да, біля, біля зеркал було.
Ножик. А, и вот тоже оттуда. Вот это с одной точки.
<laughs>
И ухнарь.
Ну це, блін, я не знаю, це... Хто, хто це? Орда?
Ну да.
Наверное.
Ординський?
Похоже, орда.
Прикольно, прикольно.
Перед вами уламки стародавніх дзеркал з олов'янистої бронзи. І, можливо, вони належать до періоду Золотої Орди. Дзеркало тоді було не просто річчю. Його вважали сакральним предметом, здатним захищати і навіть зберігати відображення душі. Іноді такі дзеркала клали до поховань, бо вірили, що вони допоможуть людині у потойбіччі. Для когось це були прикраси, для когось обереги, але завжди вони мали особливу силу. Для когось ці уламки сьогодні лише шматки металу, але для мене це мовчазні свідки історії.
Но это было на расстоянии где-то метров тридцать друг от друга. Я понимаю, что если там травы не было, можно было бы еще найти.
Уявіть, вони пролежали в землі сотні років, а може й тисячі. Колись у них дивилися наші предки, бачили себе, свої мрії, свої страхи. І от зараз, після віків мовчання, ці дзеркала знову побачили світло. І ніби повернули нам частинку давнього світу, який ще зберігає свої таємниці. Цікаво, що за весь час нам не вдалося знайти жодного цілого дзеркала. Здається, що в ті часи їх навмисно ламали. Інформація саме чому так я не шукав. Але ж здається, що це було зроблено в якихось ритуальних цілях. Є версія, що після смерті власника дзеркало його навмисно знищували. Ще я чув щось про шаманів, якісь ритуали, але вже не пригадаю. Можливо, у вас є якась цікава інформація. Поділіться нею в коментарях, буде цікаво почитати.
Помниш, ми тут, а, це на цьому островку, він був трошки більший якийсь, що ми з Ільцом бляху там викопали, а ти б- коли спінінг.
А оце отут, а, а не отам, не ближче, ні?
Да, да. Ні, ні, отут, а на цей островок. Цей.
А. Прийшли на місто. Казани тут лежать у нас. Такі казани. Мурав'ї там уже, ладно.
Та ж сама історія з казанами. Щоб знайти цілий, треба, щоб дуже сильно пощастило. Дуже багато шматків, які приходиться копати, бо під таким сигналом може замаскуватися дуже цікава знахідка. Тому копаємо все, друзі, копаємо все.
А оце отут а, історія, э, історія одного нака. Ты меня снимаешь, да? Короче, в общем, история одного наконечника. А наконечник, кстати, був э, необычный, трехлопастной. Ну, металлический, не, не, это самое, не бронзовый, ничего. Я вот тут, где-то примерно тут окопался. И тут херак, короче, заезжают чуваки на тракторе, наверное, воровать в лес, чи что-то короче, такое, блядь. І я ж раз вони їдуть, я раз і сюди на бугорок ось сюди ось. На бугорок, блядь. Раз, короче, за дерево, блядь. І вони тут починають пилять, короче. Ну я ну ладно. І такий чук сигнал, блядь, викапую. От такий наконечник, от такий, блядь, трехлопастной, ну показать не могу, блядь.
Якось вони називаються, їх називають чи вентиляторами, чи як їх називають.
Да.
Да. Сейчас лежить в музеї. У нас.
Угу.
<laughs> Історія одного нака.
Копаю сигнал, друзі. Випав шматочок кераміки, такий жирненький. Жирненький, красивенький.
О, ух ти йо, так це оце ж він.
Це ж він, да.
Це він, да.
І там якийсь сигнал. Ну такий, щось сигнал не дуже, но копаю.
Ну, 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 ну.
Угу, цікаво, цікаво. Ну такий.
Місто то правильне.
А що ж там з керамікою було?
Кераміка дуже правильна.
О, викопав.
Да. Це й щось не глибоко.
Ай,
От уже ж, блін. Жаль.
щось мілке. Ага.
Грибочок, не? Фольга. От же ж бляха-муха.
Фольга? С керамикой.
<laughs> Ой, блядь. Не буває і таке.
Прикинь. Ну, керамика что есть?
Прикинь.
Керамика что есть?
Так якого чорта, бля.
Керамика ж есть! Приблизно. Глибочень.
Гаус робить це саме вещи. Це не реклама.
Це не реклама.
Це не реклама, да.
Кепку покажи, гаус.
Вот, о, о, да-да-да, от вона.
Гаус, гаус. Хм, интересно.
Глибше? Охренеть. Ні, це хороший наче. Це щось буде. Надіюсь, кресало може якесь.
Може. Кристалу давно не було у мене. Ой, сигнал бомба. Вже переливається цветним.
Охренеть, бля. Ой.
Переливочка йде.
Це каваніна. Ну это, бля.
Наконечник.
Красава, бля.
Я ж казав, наконечник десь мене мане, ж, ж, гукає.
Ну, блядь, сука, вот он.
Казав, вже шукає мене десь знак. Чи я його шукаю.
Так смотри, какой он прикольный, бля.
Да, интересна форма така.
Угу.
Дуже интересно.
Ну це, наверное, це, це вже позднє більше всього. А може і наоборот ранній.
Ну, форма красива, да.
Очень красивый, очень красивый.
Почистить би, конечно.
Охренеть.
Часу, на жаль, немає.
Що вони такі всі різні? Як наче, знаєш, як наче вони всі індивідуальні.
Каждый изобретение искусства.
Да, індивідуальні всі, блядь.
Каждый.
Так прям получается.
Да, такий склончик, тут такий холмик, іде холмик, там, там дзеркала наш знайшли, оті, що я те саме я показував.
Бляха-муха, ну.
І оце ми тут ходимо, бродимо. Такі цікаві міста. Ну, биті, підвибиті, ну, бачите, щось трапляється, щось є, щось є.
Обалдеть. Обалдеть.
Так, шукаємо далі. Толян вирішив покурити. Ми копаємо цвітні сигнали. Де він? Топори, мечі. Ну, це вже не цвітні. О. Глибокі. О, де? Десь тут. Щось викопав. Монета.
Монета?
Совет. Е. Одна копейка. шістдесят третя чи що? Я не бачу.
Та я сам не бачив, у мене вже, блядь, кабзда глазам.
Ну, монета перша сьогодні. Ё-моё.
Та да.
Так, є ще одна копійчушка. У нас п'ятнадцять копійочок шістдесят першого року. А у тебе кепочка під цвет Гарета, да? Тільки Гарет не написано.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, закопуйте за собою ямки, всім удачі на копі.
Який гарний.
Красавчик.
Оце знахідка.
Казанище.
Казаніще. Угу. А подивіться на цей гарет оцей. Дивіться, який.
<laughs> четырнадцать год прибору.
чотирнадцять год.